Не звільняється пам'ять, відлунює знову роками. Я зітхну, запалю обгорілу свічу, помічаю, не замки твердині, а храми, скам'янілий чорнозем, потріскані стіни плачу. Піднялись, озиваються в десятиліттях здалини, аж немов з кам'яної гори. І не рік, а криваве клеймо 33.
Ти кажеш, не було голодомору і не було голодного села, а бачив ти в селі пусту комору, з якої вимили зерно дотла, як навіть марево виймали із печі і забирали прямо із горшків, окрайці виривали з рук малечі, із торбинок нужденних стариків. Ти кажеш, не було голодомору? Чому ж тоді, як був урожай, усе суціль викачували з двору, греби, нічого людям не лишай. Хто ж села, вимерлі на Україні, російським людом поспіль заселяв? Хто, на чиєму це лежить сумлінні, імперський молох світ нам затуляв? Я бачив сам оту зловісну обору і пухлих, і померлих на шляхах, і досі ще стоять мені в очах. А ти кажеш, не було голодомору.
На багатих чорноземах України помирали. Помирали в полі, на дорозі, під тином. Вимирали поодинці та сім'ями, вимирали цілі села та славні козацькі роди. Голод забирав тих, хто заради шматка хліба не виривав окрайця з голодних дитячих ротів, не стежив, не доносив на брата, не вмів торгувати совістю. Та про голод заборонено було навіть говорити, і народ мовчав, мовчав довго. Сьогодні ми з вами згадаємо, як це було, бо не маємо права про це забувати і мовчати.
Ніяких причин для голодомору в 1932 році не було. Не було ні посухи, ні повені, та й урожай зібрали не гірший, ніж у минулі роки. Але становище в Україні було катастрофічним. Українських селян, котрі не дуже хотіли йти в колгоспи, потрібно було поставити на коліна, зламати, знищити в них почуття господаря-хлібороба. В жовтні 1932 року партійно-державна верхівка прийняла холоднокровне рішення вийти з кризи шляхом конфіскації запасів зерна у хліборобській галузі. За кілька місяців у селян було зібрано все, були створені надзвичайні комісії під керівництвом Кагановича, Молотова, Постишева. Вони викачали у селян внутрішні фонди – продовольчий, фуражний, насіннєвий. Місцева влада створила спеціальні загони, які ходили по дворах зі спеціальними щупами і лопатами, шукали сховане зерно. Якщо знаходили в когось, то позбавляли волі на 10 років. Це був розбій, спрямований на знищення селян, зумисно підготовлений голодомор.
Бо забирали все, що знаходили їстівного в хаті, навіть залишене на посадку зерно за безцінь продавали за кордон.
Пече диявольське відлуння, і в грудях серцю тісно, сміються нелюди на клуні, а жінка місить тісто. Вагітна жінка, у долонях мука і мука, несумісно, сміються нелюди на троні, а жінка місить тісто. Хіба забути незабутнє, не плачте, сиві гармоністи, сміються нелюди на кутні, а жінка місить тісто.
Настала осінь 1932 року. Усе зерно з колгоспу вивезли. Люди знов нічого не отримали за роботу. Одноосібних господарств майже не залишилось. Кого силою забрали в колгоспи, кого вивезли до Сибіру. Розпочався третій етап знущання над сільським населенням – зачистка. По селах ходили спеціальні загони комуністів, комсомольців, комнезамів, заготовляли хліб. До такого загону прикріплювали по одному класу учнів на чолі з учителем. Їх завданням було стояти біля воріт садиби, де банда проводила обшук, і кричати «Ганьба куркулям!». Організація обшуків була добре продумана. Після закінчення обшуку заходила друга бригада, а потім і третя. І не дай Боже, якщо друга чи третя бригада знаходила зерно чи муку. Відповідальність за це несли члени першої бригади. Отож перша бригада із шкури лізла, щоб нічого після їх трусу не залишилося. Перевертали все на подвір'ї і в городі.
Ні труни, ні хрестів і ні тризни, прямо в яму на віки віків, чорна сповідь моєї вітчизни, її затамований гнів. Ні віночку, ні навіть барвінку, наче падали з-під вітрюган. То причастя твоє, Україно, Україно, то твій талісман. Гей, Україно, де ж українці? Мати чекає вісті од сина. Будемо разом чи поодинці? Гей, українці, де ж Україна?
Люди помирали масово. Навесні 1933 року від голоду вмирали 17 людей щохвилини, 1000 щогодини, 25 тисяч щодня. За 17 місяців голоду, за різними даними, померло від 4 до 7 мільйонів чоловік. Не можна всіх порахувати, бо нікому було ховати померлих. В селах були так звані збирачі трупів, які заїздили і збирали тіла. Іноді забирали ще живих, щоб не вертатися завтра. Звозили на кладовище і кидали у великі братські могили.
Села стояли пусткою, не чути ні гавкоту собак, ні звичайного кукурікання когутів. Люди їли усе, що лише бачили – коней, собак, кішок та навіть пацюків. Ловили ворон, горобців, пляцки з печеного вареного картопляного лушпиння та перетертих лісових жолудів, порізану на шматочки коров'ячу шкіру. Навесні раціон трохи урізноманітнився. Їли назбирану в лісі кропиву, лободу, бруньки, листки конюшини, різні корінці.
Найважче, звичайно, було дітям, вони помирали першими. Ішла з життя надія нації, її майбутнє. Пішли ті, хто мав би донести майбутнім поколінням гени розуму, здоров'я, гени людяності і милосердя, гени всіх чеснот людських і талантів. Із життя пішли діти. Нашому народу було завдано великого удару. Пішли з життя квіти нації, діти. Діти не розуміли, що в сім'ї забрали все їстівне. Уявіть собі горе матері, яка не має чого дати дітям їсти. Діти, помираючи, просили їсти у мами, у Бога.
Були випадки, коли матері травили себе і своїх дітей. Вони вважали, що краще діткам зразу померти, аніж пухнути від голоду. Звали її Пріською. Натопила маковинням, затулила лядку, і до ранку всі померли. Спіте, діти, спіте міцно. І не просинайтесь. Вже не буде мучить згуба, забере вас пташка райська. Спіте міцно, спіте, діти. Ангел Божий на порозі. Вже не буде їсти хтітись, і не будуть пухнуть нозі. Натопила маковинням, затулила лядку й комин, і в тумані темно-синім заспівала колискову. Спи, синочку, спи, маленький, засинай. Навіки, доню, ти моя остання ласка з материнської долоні.
Коли дослідники говорять про Голодомор в 30-х роках, то мається на увазі період з квітня 1932 по листопад 1933 року. Саме за ці 17 місяців, тобто приблизно за 500 днів, в Україні загинули мільйони людей. Найбільше постраждали від голоду Полтавська, Харківська, Сумська, Черкаська, Київська, Житомирська області. На них припадає 52,8% загиблих. У Вінницькій, Одеській, Дніпропетровській рівень смертності був вищий у 5-6 разів, у Донбасі – 3-4 рази. Фактично голод охопив весь центр, південь, північ, схід сучасної України. Дослідники називають різні цифри загиблих під час Голодомору – від 3 до 10 мільйонів, але в будь-якому випадку мова йде про мільйони безневинних жертв. Світ мав би розколотися надвоє, сонце мало б перестати світити, земля перевернутися від того, що це було на землі.
Але світ не розколовся, земля обертається, як їй належить, і ми ходимо по цій землі зі своїми тривогами і надіями. Тож пом'янімо хоч сьогодні із спізненням у кілька довгих десятиліть тих великомучеників нашої тяжкої історії, мільйони українських селян, жертв небаченого в історії людської цивілізації Голодомору.
Тиждень терпів я від голоду муки, плакав, ходив, простягаючи руки. Врешті й ходити уже я не зміг. Ледве дійшов і упав на поріг. Став би, підвівся, та зрадили сили. Плакали діти, баби голосили. Федір, мій син, на лежанці лежав. Звісно, каліка, терпів і мовчав. Рачки надвечір полізся по двору, ледве добрався і вліз у комору. Наче уже переміг я б біду, їсти не хочеться, смерті вже жду. Вранці на другий день зирк, аж у руки хтось мені суне кавалок макухи. Хто це? Це ти, мій сусіде Петро. Дай Бог віддячить тобі за добро. Слина пішла, затрусилися руки. Боженьку милий, кавалок макухи. Де ти? Пішов же, аж нагло онук вихопив в мене кавалок із рук. Хотів я схопитись, побігти, догнати, вирвати з рота, навколішки стати. Вже я підвожусь і падаю знов. Впав непритомний, прокинувся — кров. Мабуть, забився, вже близько до краю. Крутиться все навкруги, умираю. В кого спитати б, чи з'їв хоч онук? Може, і в нього хтось вирвав із рук.
Я ще не вмер, ще промінь в оці грає. В четвер мені пішов 10-й рік. Хіба в такому віці помирають? Ви тільки поверніть мене на бік. До вишеньки, в колиску ясночолу. Я чую запах квітів, я не вмер. А небо стрімко падає додолу. Тримайте хтось, хоча б за коси верб. Куди ж ви, люди, людоньки, куди? Окраєць ласки, чи хоч із печі диму. В клітинці кожній озеро води. Я ще не вмер. Усі проходять, а житечко моє таке густе, а мамина рука іще гаряча, вам стане соромно колись за те, та я вже цього не побачу.
Прости небо, прости земле, простіть зорі, прости, народе Божий, всі сили земні і небесні простіть муку і божевілля мого народу, ту моторошну дику ніч, усі жахи, небачені від створення світу. Простіть усіх нас грішних, прости, що мовчали, за упокій твоїх молебнів не справляли, поминальних свічок не світили, обідів за тебе не робили. Прости ж нас, роде наш змордований, лише сирою землею зігрітий, царство небесне вам душі невинно убиті.
Давайте запалимо свічку скорботи і помолимося за їх праведні душі, за часточку душі всеукраїнської, якої не стало.